Всім привіт, з вами Данилко, і сьогодні ми подивимось на мій старий YouTube канал. Створив його ще давно достатньо, десь років 6 назад, і він називається den13. Мені тоді було десь 12-13 років. Тому, що ж, давайте подивимось, мені дуже цікаво, давно тут не був. Блін, скільки не був, вже роки два, напевно, тут, на цьому. Я не дивився відео давно ці, до речі. А ми бачимо, що у нас 23 підписника. Ой. І 37 відео не знімав, йоп твою мать. Тому якось так, давайте подивимось спочатку саме перше відео, потім моє саме популярне відео, саме останнє відео. Взагалі розкажу, чому цього каналу більше немає в моїх руках. І взагалі, коротше, коли я останній раз заходив, було 18 підписників, вже зараз 23, тобто 5 підписників просто підписалися, хоча канал повністю мертвий. І давайте почнемо з самого старого мого відео. Граємо в гру Legends. Це була гра ніби про футбол. Давайте глянемо. О боже, я пам'ятаю цей телефон старий, який вже нічого просто не тягнув, бо там був старий Android. Звука теж на цьому відео не було, я пам'ятаю, як я це викладав, просто, ну, типу, лагало, як бачите. Дуже-дуже сильно лагало. Я хочу перемотати вам показати трохи геймплею, але я не можу. Хоча десь показує, ні, тут геймплей, ніби. А, ось тут щось є. Ось, типу. Ось. І геймплей, тут все таке загрузки, загрузки, тобто очень погано знімало і. Блін. Це відео набрало 6 років назад, запис екрану написано, да. Зняв його у 18-му році. Блін, що це? Ні, не в КС, бро, назад. Давайте далі моє старе відео. Давайте якесь знайдемо, щоб було зі звуку. З моїм голосом тоді. Мені був десь, ну, 13 років, да? Ну, 6 років назад, да, 13 мені було тоді, коли я почав вести. Блін, мені дуже-дуже цікаво. Я не знаю, в якої саме було це. Але, напевно, десь ось отаке десь відео ось тут було. Я думаю, що десь ось ця, напевно. От тут теж тупо ноль монтажа.
Всем привет, вы на канале den13. Сегодня мы будем с моим братом Максимом, Максимом играть, извините за неполадки, играть в игру вот это, как его, Blockstam Girl.
О, тут є мій голос, у мене такий смішний голос був в дитинстві.
Максим зашел, а мы вот, я только сюда играл.
Я тупо англійський взагалі не знав. Телефон це вже трохи інший, моєї мами, він лагав тоді дуже сильно.
Але в нього був Android трохи покраще, і тому я зміг хоч трохи знімати. І, до речі, да, як ви бачите, я грав в FIFA, мій том, кейс-симулятори всякі різні, і всякі такі різні дитячі ігри. І та, я не вмів писати даже тоді, і я написав: "Не получилось сыграть". Ладно, давайте подивимось відео.
Поэтому заходим.
Окей, добре, заходимо. Ну, ніби не лагає.
Потом с ним у нас последнее видео, конечно, когда мы сняли обзор последующий Бейблейда, копии Стоиса вроде.
Тут загрузка відбувається, тому якось так. Блін, дуже цікаво, ну такий голос такий трохи противний якийсь. Нічого не змінилось, такий ж самий противний голос, напевно.
Я не знаю,
Давайте трохи промотаємо. Ось, тут я хотів з молодшим, до речі, з молодшим братом зграти в радужний паркур. А у нас по названню, да, по назві відео не вийшло зіграти.
Отправь заново.
І відео ось таке є, як ми не змогли зіграти.
Я напишу тоже.
Типу, ну, то загрузка, тобто екран навіть не повернувся.
На своем канале может быть обзор какого-то бейблейдов меня.
А вот эта игра
Ага. Потом я буду снимать эти битвы Лего Бейблейдов.
Тобто тут я розказую, коротше, про свої плани, але давайте знайдемо щось вже покраще відео, яке ось, наприклад, я граю в танки PSD. Давайте першу часть я включу.
Где она принять? Всем привет! Вы на канале Майдан Соловьев.
О!
Ой, den13.
У мене тоді ще був інший канал, якщо хочете, також можу його знайти. Напишіть в коментарях, дуже буде цікаво і взагалі. Там я знімав, у мене був обзор Бейблейду, щось ще я знімав. І на даний момент я не знаю, що з цим аккаунтом взагалі, з цим каналом. А тут ми вже бачимо, що вже качество трохи краще, звук теж становиться краще. Знімаю з телефону ноутбук. Ну, я просто геній, я знаю, дякую.
Всем привет!
Ну, видите, это Максим Мудный.
Тут я граю, до
Кстати, у него нет канала, но у него есть.
речі, я граю тут зі своїм другом. Наше я полю всі дані друга, ну ладно.
Он, короче, подписан на меня. О, вот все, этот чувак. В очках, если никто не видит его еще.
Зачем играем? Давай на...
Ну чё, давай.
Выбирай танк, короче.
Ну, я возьму уже с третьим, мне надо 3-4 тысячи, короче, опыта и куплю себе четвертый уже.
Ну, давай.
Ну тут я прям шарю в таких танках, я такий танкіст в дитинстві, я прям грав, мене десь і грав, ну, все нормально було.
Короче, вот так. О, все, поехала.
Ну, тут катка грузи, я вважаю, не потрібно
Максим, двери закрой.
Мій брат мені мішає.
О!
Ну, у мене все завжди було на відео такий був галас, жодного монтажу і так далі.
О, как хорошо. Так понял, короче, у меня одно видео заняло
До речі, щось тут в мене ще є. Не знаю, давайте дивитись далі.
их два.
Давайте я ще трохи промотаю, я не думаю, треба саму карточку показати, ні.
Сейчас, подожди, я выключу звук просто сам. Сколько?
До речі, FPS нормальний, ще
А ты БТ-7 прокачиваешь?
Да.
грається на мінімальних настройках.
У меня уже этот двигун 5-го уровня.
Шарю, шарю.
Пятого?
Прикрываю.
Да я за тобой еду. Где?
Би-би-би, 10 заряд.
Подожди.
Боже.
Я куда-то ехал не туда, походу.
О, тут меню щось я зайшов.
Мама.
О.
Вот.
А, ні, це я вже, напевно, тут помер, блін, да?
Подождите. Все, вернуться в бой. Не туда, походу.
Давайте покажу, як я помер, блін. Цікаво дуже.
А, я упал. А, меня убили. Почти.
Тебе ще не вбив, Вася, не пиздиш.
Ничего себе здесь, Мася, меня тупо убили. Тут миллион танков было.
Заметь, я знаю.
Мільйон танків. Да. Давайте ще трохи промотаємо. Тут у нас 4 серії цього самого.
А потом, может, какие-то еще подсоединятся, эти мужики какие-то.
Ху, мужики. Спойлер, ніхто не присоединився.
Да беги от них. Они такие косы, что попасть по тебе не могут.
Я им просто свечу завтра.
Покажешь свою травму, а я позже подойду, проконсультирую по мази.
До речі, на фоні чується телевізор, і там батьки дивляться якісь серіали. Ну, я кажу, так, взагалі це так от було. До речі, там було 1000, знімав 1080. Добре, давайте на другу частину перейдемо. Де друга частина? Ось друга частина.
А, все. Это вторая часть, если что. Давайте. А, победа уже.
У мене не пам'ятаю, чому.
Ну, вторая часть была, если что. А это
Я не пам'ятаю, чому у мене виключився. Ну, це вже не важливо. Давайте подивимось другу частину мого серіалу по грі танках.
вторая часть того, первая часть. Ну, короче, по сети мы играем. Ну что, давайте, давайте, давайте.
Ну, от якось так.
Я тоже дивлюсь. Так, я камеру дивлюсь, а ты або хорошо?
Хорошо. Давайте.
Я же туда-сюда.
Давайте, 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 собираемся, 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 собираемся.
Ну туда-сюда дивлюсь.
Тут давайте щось трохи промотаємо, щось цікаве.
Наверное, сегодня их выложил на первом канале.
Ой.
Если он соберется где-то лайков,
О, щось дуже цікаве, щось промотав. Ладно, давайте подивимося.
поснимать видео, типа, когда, типа, понял, мы, типа, помнишь экстрим наш?
Ага.
Вот, типа, если она соберется на видео, вот тем, что я первое выложил на первом канале, если она соберется где-то лайков, ну, я не знаю сколько, я еще не говорил.
Нет, вот. Нет, не той. А где ты?
Ну, короче, давайте, если на этом видео она соберется...
Дай.
Где?
А?
Извини, я тебя переблю, но скачай тест. Там можно на десяток играть. Ты можешь снимать, тебе могут много лайков поставить, я тебе говорю.
Не, я хочу на следующий вот так.
Ого.
Короче, смотрите, если на этих двух видео собирается по каждому давайте по 3 лайка, я выпущаю видео с экстримом.
Угу.
А если насобирается больше, то мы попробуем вместе, типа.
7. 7 лайків.
Вот так.
Потом посмотришь на это.
Ну, я вважаю, що це рівень 7 лайків, а на першому я не пам'ятаю скільки. Там ще дві частини є, бо взагалі я не пам'ятаю. Блін. Короче, воно такий контентчик, там просто танчики, щось розмова. Типу, давайте до старих знову перейдемо. Ну, всі чотири чомусь почалось четверта, третя, потім перша і друга в мене набрала саме більше просмотрів, це 20. І тут вже я зробив собі еволюцію, я почав знову знімати з екрану з камери другий телефон. І давайте подивимось, і граю в гру Наруто. Давайте. Блін, ні, тут установиться, що.
Всем привет, вы на канале den13. Сегодня буду играть в Naruto всегда
Тут вже чуєте, вже десь мікрофон десь не в тому місці. Звук прям дуже поганий. Блін, ну мені було все одно, я просто викладав, бо мені це подобалось. І я такий, да, це моє.
Legenders на эмуляторе PPSS.
Да.
Ну, молодший брат завжди зі мною почти всіх моїх відео.
Эмулятор PPSSPP. Эмулятор PSP. Ага.
Ну, і трохи перемотаємо, що зайдемо в саму гру.
Может, мы смотри. Ах, он бьется. Хорошо.
Какаши.
Техника теневого клонирования, извините.
Какаши.
Тут техника. А, бежим от него.
Какаши.
А,
Так, Какаши это? Какаши.
да.
Какаши Учиха.
Нет, просто как раз.
Какаши.
Техника теневого клонирования.
Ну, тобто я тут просто граю, граю.
А, короче, у нас...
До речі, на моєму фоні тут штори мої, давайте трохи перемотаємо.
Тынка.
Ой-ой-ой.
Тут все рівно продовжується
Вот это он сильный.
Чули.
битва Какаші Хатаки, також Наруто Узумаки. Наруто вже мене один раз тут виграв.
Чули.
Давайте подивимося, що тут вже і другий раз виграв.
Быстрее.
Окей, давайте.
Ладно, нет,
Ну таке, максимально насправді не цікаві відео. Я їх дивилися, 7 лайків, не мої лайки, якщо що. 28 переглядів, коментарі ісключені, тому давайте далі. Ой, тут ви вже, напевно, побачили, що тут 850 переглядів, так? А ми це відео... Ой, ні-ні-ні, бро, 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 залишимо на потім, тому давайте спочатку подивимось на реакцію на челендж «Пробуй не засміятися».
Всем привет, вы на канале den13. Сегодня мы будем психику, челлендж попробуем не засмеяться.
Я такий маленький, вже показую себе.
2018. Говорю сразу, видео не мое, видео какого-то канала.
Угу.
Ладно, ну, давайте попробуем, что для Ага.
Ну, тут вже трохи покачественніше ні, розумієте, вже рівень достатньо великий.
Всем приятного просмотра и хорошего смеха.
Вже і фронталочка.
Ладно, начинаем.
Ну, я не навчився знімати взагалі. Тобто просто реакція на смішний відос, пробую не засміятися, я тут пробував не засміятися.
Ой-ой-ой-ой-ой.
І чесно не пам'ятаю, засміявся чи я чи ні.
Тихо.
Давайте подивимось.
Ого. Хорошие дворники.
Я думаю, що так, що я так засміявся.
Нельзя. Ого.
Друзья, ролик создан при поддержке компании 1xBet.
А. Реклама еще.
О, тут я спалився, спалив рекламу.
Здесь
Да тихо еще. Итак, извините, там была у них реклама, но мы продолжаем.
Ну, тобто. Ну, таке якесь скучне відео. Як хтось дивився взагалі, дивився. Друзі, хтось дивився.
Функция открывания багажника с ноги.
<laughs>
Изи, да?
Дуже погано знімаю.
Ну, китайский. Что за... Ага.
<laughs> Що це було? Добре, ладно, йдемо до іншого відео. У мене це трохи деградація вже пішла в мене. Так, танки по сітки, санки по сітки. Ой, не так. І давайте знову до старих підемо. І ось так, це реакція на мого. Не будемо це дивитися, не думаю, що це потрібно дивитися. А ось це давайте подивимось саме. Це моє саме популярне відео, реакція на реп про четверту мірову війну Шинобі. Давайте подивимось. Чому взагалі тут 850? О, я вже оставив, до речі, ссылочку на оригінальне відео. Давайте подивимось.
Привет, вы на канале den13. Сегодня у меня реакция на рэп про Четвертую мировую войну Шиноби от очень хорошего этого.
Щось свої волоси трогаю, трогаю, трогаю.
Эта реакция коротенькая. Поставьте обязательно лайк. Оригинал видео будет в описании. Переходите к кому. А мы начинаем.
Тут же рівень вже залишив ну, типу, в описанні вже ссылку на оригінал. Також вже попросив, до речі, лайки, не пам'ятаю. Ну, я, напевно, теж просив в минулих відео лайки собі, але Ми це не побачили на початку відео, тут вже я попросив. Тому, друзі, також поставте лайк, підпишіться на канал, мені дуже буде приємно, що ви підтримуєте український контент, мене. Мені буде дуже приємно. А також можете написати коментар, в якому взагалі мій <laughs> старий канал, де я розумію, що це може трохи скучно, але давайте подивимось далі. І вже потім перейдемо трохи ще подивимось старих відео, вже потім і вже кінцеві мої відео, які в мене були останніми, чи змінився взагалі результат зйомки відео. Я думаю, що ні, тому я вже не пам'ятаю, до речі. Якщо що, я не пам'ятаю, реально не пам'ятаю. Ладно, давайте подивимось.
Рэп очень короткий, все как сейчас. Идет 2 минуты 36 секунд.
Вибачаюся, що реп буде на російській мові, але не російській.
Вот, читайте. Рэп про Четвертую мировую войну Шиноби будет в описании.
Угу, ми зрозуміли, окей.
Еще.
全盛期以上に仕上げ
Это четвертая мировая война шиноби. Во всем виноват был Тоби, не помогут ваши боги. На самом деле виноват был не Тоби, а Обито. На душе была обида, сердце мальчика разбито.
Я пам'ятаю, я просто був я пам'ятаю, дуже був великим фанатом Наруто. І я прям такий, боже, як я це люблю. Я це пам'ятаю раніше так прям дуже такий, от іменно цей реп і ще якийсь один, я прям їх скачував і слухав просто 24 на 7.
Объединение шиноби всех стран. Если бы Мадара проиграл, тогда больше бы не сеял страх. Но если бы вышел бы победитель
Скажу сразу, очень хорошее начало.
из битвы, тогда вы бы все уснули,
Ну, коментарі даю, все-таки ж ніяк реакція йде. Але даю коментарі, вже трохи рівень є.
но не были бы побиты. Чунины, джонины воевали вместе, Джинчурики Каге были не
Ну, зйомка відео. Але що ви хочете від 13 років? Мені всього було 13, що ви хочете від мене? Я так тримаю десь телефон, і так от мене, я так одною рукою ще тримаю вже, напевно, бо я там шклацаю, ще щось. У мене так от рука швається вже так, отак, так, ну, тобто, коротше, добре.
на первом месте. Все вышли на поле боя, прошло время золотое.
Дуже погана зйомка.
Защита мира шиноби для ниндзя дело святое.
Як це взагалі могло набрати 800 переглядів?
Надо было как-то защитить киллера Би Наруто. Надо было затащить и перебить пешек Кабуто. А Мадара в атаке перебил шиноби нафиг. Это
Угу.
Перебил Шиноби нафиг.
Блін.
Интересно.
Ну, дуже-дуже смішно, дуже смішно, малий. Малий, дуже смішно. Давай далі.
потому что находился много лет во мраке. Раз, два, три, четыре, снова войны в этом мире.
Чуть повише. О, молодець.
Все прицелы нацелены на Мадару. Будто в небе снова Цукиёми. Скоро все во сне утонет, а тех, кто может остановить Мадару, только трое. Раз, два, три, четыре, снова войны в этом мире. Все прицелы нацелены на Мадару. Будто в тире в небе снова Цукиёми.
Ну, коротше, давайте подивимось кінець, що мою реакцію саму. Я думаю, це... Ну, ви б зрозуміли, так? Є така реакція, вона майже не коментується на протязі цього відео взагалі. Ну, давайте кінець подивимось.
Ну вот, вот такой у нас рэп. Я с вами прощаюсь. Всем удачи, всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Еще раз всем пока.
А, ну, в принципі, непогано ще, я вважаю. Давайте добре. Давайте ще якесь відео виберемо. Давайте знову до старих перейдемо. Так. Ось тут щось я ось якась ще реакція в мене є. А тут ще попробую реакція на тест на психіку. Це вже не цікаво, я думаю. І граю. Давайте подивимось, коротше, як грати в Java ігри на Android. Тут вроді є інтро, до речі. І вже я, до речі, монтую в KineMaster, але ні-ні-ні, друзі. Помимо цього, іще є один. А, і ще тут знак. Ну, тобто.
Всем привет, вы на канале den13. Сегодня я вам покажу, как установить Java игры на Android. Как вы видите, у меня Android, версия этого Android 5.1. Первое вам приложение нужно. Заходите, надо зайти в Play Market.
Ну, тут я розказую, це не будемо дивитися, це не так важливо. Знову як будто качество мого мікро просіло знову. І я так вважаю, що тут граю в Java ігри, да? Ну, людину паук граю.
И вот здесь вот. О, выход. Окей, нажимаете. Надо пройти уровень, чтобы сохранилось. Вот как видите, можно заново зайти.
Угу. Дякую, дякую. Ух.
Ну, будет заново. Игра будет заново, но, как вы видите, игра работает, эмулятор рабочий. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк.
Дуже дякую, дуже дякую тобі за таке. І давайте вже подивимось більш такі популярні мої відео. Ага, реп про Наруто. Якийсь Бравл, давайте подивимось Бравл. Или оцей, давайте два сразу. Що у нас тут? Ой, тут прям погано якісь, ні. Я ж не хочу це дивитись, мене вже трохи. А ось цей, давайте, якраз таки один із останніх моє відео. О! Ні-ні. Давайте перед цим подивимося, обов'язково роблю лизунчики.
И всем привет, дорогие зрители!
Ну, привіт, привіт.
Вы на канале Данил Бойко. Ладно, шучу. Вы на канале den13.
Уф, уф, жорсткий, жорсткий, жорсткий.
Из нас вот такого набора.
О, я пам'ятаю це відео, до речі, XT. Я цей набор лизунів купив, коли був в лагері Приморський. Я ніби вроді зробив цього лизуна, ні? Давайте подивимось, в мене вийшло. Браслет також маю там. А ні, вони в мене вроді не вийшли, вони якісь погані в мене вийшли.
Красная?
Уже почти закончилось время.
Ну, рука мого, брата мого. Добре, добре, я не розумію, що ти тут мішаєш, мішаєш, а ну. Давай вже результат нам показуй.
Хорошо.
Ну, в принципі, він такий непоганий вроді був.
Мыльные пузыри, рыбки и все другое. Такая картинка у меня из мыльных пузырей, да?
Максим, поставь на паузу. Если ты видишь там две палки?
Это?
Нет.
Это?
Да. Вот такой у нас лизун получился.
Розовый.
То ничего страшного.
Ну, в принципі, непоганий ще вийшов.
Красивее.
Не липнет к рукам.
Да.
Хорошо такой. Мятный на ощупь.
Извините, вот я.
Ну, а я с вами прощаюсь. Всем удачи, всем пока.
Ну, в принципі, ще попрощався, думаю. Ладно, давайте подивимося цей Бравл, і потім останнє моє відео, яке я виклав ровно 5, ну, не ровно, окей, 5 років назад, яке набрало 31 перегляд. Взагалі не розумію, чому тут ще додається трохи підписників, бо я кажу, десь роки 2 назад було ще 18. А, окей, давайте подивимось.
Блять, говно писать.
Блять. Моргенштерн. Скажи. Коротше, я зрозумів, що це відео — це катка, яка знімалася на телефон мого друга. І просто катка в Бравл Старсі під пісню Моргенштерна, яка включалася на іншому телефоні взагалі. Ой, ні, вже не хочеться дивитися на них. Ну що ж, давайте глянемо останнє моє відео, КС-очку. Яке я грав КС-очку. Також.
Всем привет,
Блін, знову Морген чи що? Що, ти що, малий гониш? Знову цей знак.
дорогие зрители на канале den13.
Та, знову Морген.
А у нас сегодня с вами у нас сегодня сейчас CSGO.
Ну, добре, окей, CSGO. Ти музику свою виключиш чи ні вже?
Новая игруха на компьютере.
Угу, глухо.
Для... Нет, вообще новая. Не для компа. Ну, на моем компе для нашего канала. Обязательно поставь лайк.
Ні. О, чому так лагає?
Извините.
Скільки там кадрів? 15 є хоча б?
Поставь лайк, подпишись на канал.
Я вас очень умоляю.
Ну, я вважаю, що ми каже діло, дійсно поставте, підпишіться на канал. Бо це просто дуже приємно. Ваша підтримка для мене — це саме головний мотиватор продовжувати знімати різний контент. Тому вподобайку від вас хочеться мені трошки.
Кстати, будет один...
Ну, просто канал пісня.
Хватит. Или 12 лайков на этом видео.
Ага, 12 лайків на цьому відео.
Или
Є.
20 подписчиков.
20 підписників. У мене тоді було, скільки було? Я не знаю, якщо чесно. Десь 10, напевно.
Тоже все заважено.
Ну добре.
Злоем.
Блять, музика не те саме буде грати?
Победа, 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 победа,
Ох, без музики, слава. Ні, з музикою. Я її по кругу крутив чи що?
победа. У него сейчас хп, офигеть. Они за ним побежали, а он текает такие. Всё.
О, вбили, вбили.
Террористы выиграли, не все таким легко оказалось.
Ну що ж. В принципі, що я зрозумів? Нормальних відео тоді не робив взагалі. Дуже погані, всі погані відео, тобто. А що я очікував від 13-річного хлопчика, який просто мріяв робити відео на YouTube і бути популярним? Ну, окей, well. Ось таке дане відео в мене вийшло. Як вам мій старий канал, взагалі сподобався вам чи ні? В принципі, поностальгірувати якби непогано. Такі просто такі кайфушні відео, дитячі взагалі. Тобто я зміг побачити себе в дитинстві. Я так кажу, будто мені зараз років вже 30. Ні, мені, друзі, 19, якщо. Тому, блін, мені сподобалось. Колись я обов'язково сюди вернусь на цей канал. Що ж, а з вами був Данилко. Всім до зустрічі і до нових зустрічей. Всім до зустрічі і пока.